Привіт, мої улюблені друзі! Певен, що багато з вас неодноразово чули про компанію OnePlus як про гідний бренд, який дійсно вміє робити топ за свої гроші. Та що тут казати, я сам постійно просуваю цю термінологію і є фанатом цієї компанії. Проте я був здивований тим, що за 10 років існування, чи скільки вони там існують, вони не випустили жодного планшету до цього часу. І я не знаю, чому вони ховали такий талант, бо те, що я зараз тримаю в руках, визвало у мене купу позитивних емоцій. Друзі, влаштовуйтесь зручніше місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю. Бо мені вже кортить ознайомити вас якомога швидше з цим красенем. І тут я хочу подякувати інтернет-магазину Pixophone, який надав мені на тест цей пристрій і дав змогу зробити його тест. Вони теж продають китайську електроніку, всілякі такі цікаві речі, ексклюзивні, як цей OnePlus Pad і так далі. Посилання на їх магазин я залишу в описі. Ще раз дякую. А зараз, друзі, увага, хвилинка корисної реклами. В сучасному світі ми доволі багато часу проводимо перед комп'ютером. Хтось грається в ігри, а хтось працює і заробляє цим на життя. Але в будь-якому випадку дуже важливо, щоб сидіти було комфортно, бо це дуже впливає на здоров'я та самопочуття. Саме тому в нашому офісі ми вирішили замінити всі старі крісла на нові і обрали для цього продукцію від компанії Hator. Не дивлячись на те, що формально вони ігрові, їх можна використовувати і для роботи. У них гарний стриманий дизайн, файні матеріали та якість пошиву чохлів. Вони зручні і мають багато регулювань по висоті самого крісла та підлокітників. А спинка може нахилятися майже у лежаче положення. Плюс в комплекті є дві подушки для підтримки попереку та шиї. Великі колеса легко їздять по будь-якій поверхні, не пошкоджуючи її. Ну і коштують ці крісла недорого. В комплекті є все необхідне для збірки і величезна докладна інструкція. Тож розібратися з цією справою зможе кожен. Посилання на сайт, де можна придбати це крісло, я залишу в описі. Вдалої вам купівлі! До мене приїхала глобальна версія OnePlus Pad, якщо бути точним, то для ринку Англії, не китайська. В коробці ви знайдете отакий блок живлення потужністю 67 Вт. Для нього треба буде окремо купувати перехідник, бо, як я сказав раніше, мій семпл для ринку Англії. Ще є USB-кабель і макулатура. Дуже прикро, що виробник не поклеїв захисну плівку на екран, бо, чесно кажучи, я не знаю, де її можна буде знайти окремо. А якщо її знайдете, буде коштувати вона, повірте мені, недешево. І перше, що кидається в очі, коли ви берете цей пристрій у руки, це його задня камера. Я її назвав око Саурона чи то око циклопа. Подивіться, виглядає дійсно трохи стрьомно. Це то, що якщо в нього буде час, він тут домалює, що тут буде циклоп. Я не певен, що він це зробить, але я його попрошу.
Так, воно додає симетрії, бо коли знаходиться камера десь в куті, симетрія зникає. Однак той варіант, він більш практичний, бо коли ви тримаєте смартфон вертикально, ви постійно будете замацькувати цю камеру. Ну, коротше, а наслідки ви самі розумієте, які будуть. Корпус планшета майже цільно металевий, з усіх боків зализаний, таке, знаєте, мило. І коли я взяв його перший раз у руки, я одразу сказав, що це найважчий люкс, який я тримав в руках за останні часи. Оцей метал, він шліфований, має таку цікаву текстуру, і такого рішення я раніше не бачив в жодному з планшетів. Проте, знов-таки, з точки зору практичності, у мене до нього є питання, бо відбитки пальців залишаються дуже легко на цій поверхні, а оскільки тут є невеличка текстура, вони туди ще забиваються. Коротше, для того, щоб їх витерти, треба докласти певних зусиль. Ще ви, певно, вже звернули увагу на оцю величезну пластикову вставку на тильній панелі. Без неї ніяк, бо в цьому планшеті є GPS, в цьому планшеті є Wi-Fi, і треба було кудись оці антени виводити. Проте тут немає слоту для сім-карт і для карт пам'яті. Є варіант на 128 ГБ, на 256 і все. А сімку ставити так, щоб у вас був 4G або 5G, тут, на жаль, такого немає. Зате у нього є 4 гучних і якісних мультимедійних динаміків з підтримкою Dolby Atmos. Я вас щиро запевняю, що за останні часи я не чув нічого краще. От не так давно я вам розповідав про Xiaomi Pad 6, він теж грає непогано, там теж 4 динаміки, проте у порівнянні з OnePlus, повірте, це не те, щоб небо і земля, однак різниця дійсно помітна. Проте я все одно не раджу піднімати максимальний рівень гучності більше, ніж 80%, бо тільки в такому випадку він звук чистий, якісний, немає там нічого зайвого. Ще на корпусі є місце для заряджання фірмового стилуса. Якщо ви будете зацікавлені, його можна купити окремо, проте знайти хоча б якісь аксесуари для цього планшета всередині нашої країни дуже важко. Щодо його якості і функціональності, вибачте, але я можу покладатися виключно на думку наших закордонних колег. Те саме стосується і фірмового чохла клавіатури. В нижній частині корпусу є відповідний смарт-конектор. Ця клавіатура теж коштує недешево, знайти її на території України дуже важко. Проте, на відміну від того чохла для Xiaomi Pad 6, там принаймні є трекпад. Однак немає підсвітки клавіатури. Але, друзі, одразу прошу вас не навантажувати себе цією інформацією, бо зараз буде невеликий спойлер. Використовувати цей планшет в якості серйозного робочого інструменту я нікому не раджу. І згодом я поясню, чому так. Сканера відбитків пальців тут теж немає, тож для того, щоб розблокувати цей планшет, треба буде використовувати або фронтальну камеру, або робити свайп. Як ви розумієте, через це підтверджувати свої покупки в інтернеті ви зможете тільки за допомогою вводу пароля. Ніякого швидкого способу це зробити В цьому планшеті немає. Тож пропоную підвести перші підсумки стосовно матеріалів корпусу, його елементів і зовнішнього вигляду в цілому. Здебільшого все це, якщо об'єктивно, викликало у мене позитивні емоції, за винятком того, що тут немає слоту для сім-карт. Тому моя оцінка за перший пункт 8,5 балів з 10. Погодьте, що майже найважливіший пункт в кожному планшеті – це його дисплей, бо 90% часу ти контактуєш саме з дисплеєм, якщо не 100%. І до нього у мене будуть певні претензії. Давайте рухатись по порядку. По-перше, OnePlus Pad отримав нестандартне співвідношення сторін 7 до 5. Більшість конкурентів мають або 4 до 3, або 16 до 10. Таким чином, він начебто виділяється з усієї сірої масою і дуже схожий на iPad. Однак не треба забувати, що це все ж таки Android планшет. Так, ви все правильно зрозуміли, тут будуть проблеми з адаптацією. Але про це більш детально я вам розповім, коли ми дійдемо до пункту з програмним забезпеченням. Тут доречніше буде поговорити про технічну частину. І перше, на що я звертаю вашу увагу, це рамки навколо дисплея. Вони симетричні і достатньо тонкі. Розумію, що деякі з вас скажуть, можна було б і тонше. Проте, друзі, не треба забувати, що це все ж таки планшет. Його треба якимось чином тримати, так щоб оці великі пальці нікуди там не було цих хибних натискань. Тож я певен на 100%, що оця товщина рамок, вона обґрунтована. Єдине, що є у мене невеличке зауваження щодо цих заокруглень в кутах дисплея, бо частина контенту за рахунок цих заокруглень може з'їдатися. Це дрібниця, проте в тому ж самі P6 такого немає. Діагональ дисплея складає 11,6 дюйма, матриця IPS, роздільна здатність 2000 на 2800 крапок, частота розгортки 144 Гц. Заявлена підтримка таких технологій, як Dolby Vision, HDR10+ і максимальна яскравість 500 ніт. І ти начебто дивишся на інформацію, яку вказав виробник на папері, і такий: «Oh my God, HDR10+, Dolby Vision, так це ж топова матриця». Так, вона дійсно непогана, проте це не Super AMOLED. І оці всі HDR10+, Dolby Vision, вони не так виглядають на цій матриці, як на Super AMOLED. Також хочу звернути вашу увагу, що, на мою думку, виробник трохи нами маніпулює, бо він вказав 144 Гц. Це така маркетингова фішка. А на практиці ви їх можете побачити виключно в браузері Google Chrome. Ніде налаштувати цю функцію ви не зможете. Тобто в інтерфейсі там буде зазвичай 120 Гц, а не 144. Десь в YouTube буде 60 Гц. Тобто на практиці ви цю цифру майже ніде не побачите. Плюс у мене склалося таке враження, начебто виробник з нами трохи грає. Я буду за вас вирішувати, де буде 144, де буде 120, де буде 60. Ви нічого не шарите. Я сам все вам дам. Щось мені оцей підхід нагадав компанії Apple. Тож OnePlus, я вас прошу, зупиніться і більше такого не робіть. Також не треба забувати, що максимальна яскравість у IPS матриць не така сама, як у Super AMOLED матриць. Тож, якщо ви вирішите взяти цей планшет кудись там на природу і працювати на природі, можете забути про це, бо ці сонячні промені, коли будуть потрапляти на екран планшета, ви нічого не будете бачити. Максимальної яскравості тут недостатньо. Виробник вказує 500 ніт, а реальний пристрій показує там десь 420 ніт. Цього не вистачає. Ну, якщо брати до уваги використання за межами приміщення, десь в офісі чи вдома, з цим проблем ніяких не буде. Ну, що стосується нетипового співвідношення сторін 7 до 5, воно мені дуже нагадує 4 до 3 в iPad. Така сама ситуація, як і там, воно більше підходить для споживання контенту, з серфінга сторінок в браузері, для там якихось соціальних мереж, для листування в месенджерах і так далі. Бо якщо ви вирішите подивитися якесь кіно, то у вас будуть великі смуги зверху і знизу. Хоча ми провели невеликий експеримент. Ми запустили один і той самий відеофайл, і площа, на якій відображається цей файл, все одно більше, ніж на тому ж Xiaomi Pad 6. Тож тут нехай кожен обирає сам для себе, який формат більше підходить, власне, йому. А до кольору передачі у мене немає жодних претензій, тим більше, що тут можна все це налаштувати під себе, бо є певні пресети. Обираєте і той, що вам більше подобається, той залишаєте. Моя загальна оцінка дисплею OnePlus Pad складає 7 балів з 10. Не те, щоб я сказав, що екран тут зовсім поганий, ні, просто за ці гроші можна було б вже запропонувати Super AMOLED. І те, що там виробник декларує в своїх рекламних матеріалах 144 Гц, HDR10+ і так далі, від цього всього немає жодного сенсу. Написало б 120 Гц і все, бо ці всі покращувачі то до одного міста, ну, враховуючи матриця IPS. А далі, мої любі друзі, я вам розповім про те, що викликає щирий біль у кожного виробника Android-планшетів, а саме програмне забезпечення. Звісно, що компанія OnePlus хотіла якось виділитись на фоні конкурентів і сказати, що ми змогли. Вони сюди завезли адаптований Oxygen OS 13.1 під планшети. І, в принципі, коли ти дивишся на оці всі менюшки, на шторку повідомлень, налаштування, стандартні додатки, так, дійсно, все це виглядає непогано. Також нам пропонують два варіанти робочого столу. Або ти хочеш, щоб було окреме меню з усіма додатками, яке викликається таким свайпом знизу, як на чистому Android для планшетів. Або так само, як на iPad, ти це будеш каруселю цю листати, листати, скільки там у тебе тих буде додатків. Є Google Discover, який викликається свайпом зліва з таким невеликим мікрофрізом. Як на мене, це не зовсім плавна робота. Але все одно новини споживати зручно, тим більше, що все це адаптовано конкретно під цей формат. Тобто все, що пов'язано зі стандартними налаштуваннями, стандартними додатками і додатками від компанії Google, тут адаптовано непогано. З цим можна працювати, прям приємно оку. Але проблема майже з усіма сторонніми додатками залишилась такою самою, як і на всіх інших Android-планшетах. Виглядає це тут Ну, м'яко кажучи, негарно. На деякі з них можна без болю дивитися або виключно у портретній орієнтації, або навпаки у альбомній орієнтації. Деякі з них взагалі не перевертаються, тобто можливості змінити положення, ну, просто немає. Тому ця історія для Android-планшетів залишилася взагалі без змін. Тож я пропоную краще поговорити про те, що зробила конкретна компанія OnePlus, що вона запропонувала своїм потенційним покупцям. Дивіться, ось від них можна викликати функцію розділеного екрана, провівши таким чином двома пальцями вниз. До речі, не всі додатки підтримують роботу цієї функції, але більшість все ж таки працює. Ще одна цікава функція – це гнучкі вікна, які дозволяють відкривати деякі програми в маленькому плаваючому вікні збоку. І це вікно згодом можна згорнути. Це, до речі, теж працює не з усіма додатками. Ще в рекламних матеріалах є фішка під назвою «Подвійні вікна», які дозволяють відкривати одну й ту саму програму в двох різних вікнах. Але в моєму випадку я не знайшов жодного додатку, який би підтримував цю функцію. Також ви можете налаштувати розмір дисплея в тих додатках, які не підтримують повноекранний альбомний режим. Давайте я вам покажу, як це працює на прикладі Інстаграма. Якщо ви бачите в цьому хоч якийсь сенс, не знаю, зателефонуйте мені і, будь ласка, поясніть, чому ви так вважаєте. Що стосується приналежності цього планшета до начебто екосистеми OnePlus, дивіться, що пропонує виробник. Функцію Multiscreen Connect. Це щось на кшталт функції Handoff від компанії Apple. Якщо на планшеті і на смартфоні встановлена операційна система Oxygen OS 13.1, то ви можете синхронізувати вміст між двома цими гаджетами, а саме там буфер обміну використовувати, там передавати медіа і так далі. Для цього треба буде зайти в один і той самий аккаунт OnePlus на планшеті і на смартфоні. Ну і виходячи з того, що я вам вже розповів, і те, що ви знаєте в принципі про Android на планшетах, думаю, ви вже розумієте, що використовувати цей гаджет в якості робочого інструменту, тобто купувати до нього оцей чохол клавіатуру, стилус, ну стилус то добре, там можна якийсь ще додаток знайти, щоб там малювати. Хоча, наскільки я знаю, на iPad там є софт набагато краще, ніж на Android. Ось, а оцей чохол клавіатура, ну, підійде тільки для того, щоб виключно там набирати якісь тексти, може там якісь таблиці, малювати там Excel, щось таке дуже щось примітивне, бо майже ніякого софту дійсно корисного для Android немає. А якщо брати до уваги адаптований софт, його ще менше. Тож, якщо у вас колись виникне думка купити собі Android планшет для роботи, будь ласка, не робіть цього. Краще вже взяти собі iPad за клавіатурою, там більше шансів якось досягнути успіху. Або ще краще взяти собі якийсь малесенький ультрабук на Вінді. Ну, це моє бачення ситуації.
Добре, з цим питанням наче розібралися. Пропоную знову повернутися на позитивну хвилю, а то у мене склалося таке враження, що ми його вже хейтимо. Чим він вигідно відрізняється від своїх опонентів? Залізо. Тут встановлено потужний процесор від компанії MediaTek, а саме Dimensity 9000. Так, це не найсвіжіше рішення, я з вами погоджуся, але тут 4 нанометри, і це конкурент типу Snapdragon 8 Gen 1, а в даному випадку, можливо, навіть і Snapdragon 8 Plus Gen 1. Коротше, це потужний камінь, який справляється на сьогодні з усіма навіть вимогливими додатками. Якщо ми запускаємо якийсь там Genshin Impact з максимальними налаштуваннями графіки, для цього планшета це взагалі не проблема. У сукупності з достатньо швидкою флагманською пам'яттю він демонструє дійсно гідний результат. Я пам'ятаю, хтось десь колись сказав, що цей камінь дуже гарячий, він там тротлить і так далі. Проте я вам нагадаю, що мова йде не про смартфон, це планшет. Ви подивіться на цю площу, тут є куди розсіювати тепло. Тим більше, що корпус у нас металевий. І мої слова підтверджують результати тротлінг-теста. Дивіться, графік повністю зелений, корпус, до речі, планшета теж у нас стає просто теплим, не більше. Ну і ситуація зі стрес-тестом відеочипа така сама, просадки майже немає. Тож, якщо ви плануєте взяти собі цей планшет для того, щоб грати в ігри, і для вас дуже важлива операційна система Android, тоді краще, ніж OnePlus Pad, нічого немає. В принципі, більшість ігор, які я тестував, вони адаптуються під цей формат і грати дуже приємно і зручно. Однак, я наголошую, це якщо вам потрібен Android. Якщо ні, тоді за ці бабки, мені здається, можна взяти якийсь вживаний iPad або навіть не вживаний, і там продуктивність все одно буде краще. Ну точно не гірше, ніж тут. <laughs> Тим не менш, я все одно ставлю за продуктивність цьому красенню 8,5 балів з 10, якщо не 9. Коротше, він прям молодець. Дуже дивно буде вам на серйозних щах розповідати за камери в планшеті, бо, як на мене, у цьому виді пристроїв вони більше служать як заглушки там, або для того, щоб там розмовляти по відеозв'язку, не більше. Але це не стосується OnePlus Pad, бо за допомогою його задньої камери дійсно можна отримати непогані світлини. Всі приклади зараз перед вашими очима. Як бачите, його дійсно можна взяти з собою кудись там в парк, фотографувати діточок, квіти та будь-що. І в таких умовах реально ви зможете отримати непоганий результат. Також ви можете знімати відео в роздільній здатності навіть 4К, але буде 30 кадрів на секунду і не буде електронної стабілізації. Проте, така можливість у вас є. Фронтальна камера 8-мегапіксельна і вміє знімати відео в роздільній здатності Full HD 30 кадрів на секунду. Для відеозв'язку цього більше, ніж достатньо, якість непогана, чесно кажучи, не знаю, що тут ще коментувати.
Багато хто вважав, що за рахунок надпотужного процесора Dimensity 9000, ще й від Mediatek, цей планшет буде погано тримати заряд батареї. І от що я вам скажу, вони помилялися, бо він демонструє результат навіть краще, ніж Xiaomi Pad 6, про який я вам нещодавно розповідав. По-перше, я відзначу, що це один з небагатьох планшетів на ринку, в принципі, який підтримує швидку зарядку. В даному випадку тут 67 Вт. І при ємності батареї там близько 10 тисяч мАч, він заряджається за півгодини на 50%. За 78 хвилин на 100%. Тобто це доволі швидко, і це швидше, ніж той самий Xiaomi Pad 6, швидше, ніж усі iPad, мабуть, разом взяті. І навіть швидше, ніж повна зарядка 14-го айфона. Тобто в цьому плані він справжній красень. Що стосується часу роботи, ми провели певні тести. Якщо ви будете переглядати просто відео офлайн, тобто там кудись ви там в поїздку поїхали, там полетіли колись там на літаку, можете завантажити собі там купу всіляких відео, ось розраховуєте там до 13 годин роботи. Якщо ви будете серфити сторінки в браузері, якась така легка навантаженість, десь там 13,5 годин. В Genshin Impact за годину гри він втратив 22% заряду. У фоні він теж майже не розряджається. За добу втрачає приблизно там 2-3%. Якщо ви просто покладете його, не будете чіпати, 2-3%. Це теж дуже файний результат. Коротше, за час роботи я ставлю тверді 9 балів з 10. Бо, ну, реально, з усіх останніх планшетів, які потрапляли до мене в руки, краще, ніж цей апарат, не впорався ніхто. Ну що, друзі, давайте потрохи підсумовувати, бо найважливішу інформацію я вам вже розповів. Але, по-перше, я хочу озвучити вам прайс. Офіційна ціна складає близько $500. В нашій країні цей планшет без додаткового комплекту, тобто без стилуса, без чохла клавіатури, без нічого, можна купити там приблизно за 18,5 тисяч гривень. Чи можна вважати цей планшет кращим серед всіх андроїдів за свої гроші? Думаю, що так. Припустимо, я вам нещодавно розповідав про Xiaomi Pad 6. Він реально крутий там за свої там 14-15 тисяч, проте я б краще докинув там 3-4 і взяв собі цей апарат, бо він по низці параметрів реально буде вигравати у нього. Типу, ну коли ти береш собі якийсь апарат там на 2, 3, 4 або навіть 5 років, заощаджувати там 3-4 тисячі, ну в цьому немає сенсу, погодьтесь. Однак раджу все ж таки в першу чергу відноситись до нього як до мультимедійного пристрою, не як до робочого інструменту. Це не історія про Android. Ще раз, якщо хочете взяти собі щось для роботи, тоді беріть собі iPad, ось там з клавіатурою і так далі. Тут чисто мультимедійний пристрій для тих, кого бісить iPadOS і все, що пов'язано з компанією Apple. Все, от якщо ви обираєте собі планшет, ви маєте про це пам'ятати. Ну і перед тим, як завершити це відео, перед вашими очима всі плюси і мінуси OnePlus Pad, які я знайшов. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Дуже сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Не забудьте поставити вподобайку, поділіться ним зі своїми друзями і підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Нехай буде з вами Android. Друзі, звітую по волонтерській темі. Нещодавно ми збирали з вами гроші на усілякі дрібні речі для ЗСУ. Гуму для автівок, паливо, засоби від кліщів і так далі. Ось бійці поскидали нам частину фотографіями, частину у відеоформаті. Пообіцяли, що наступного разу приготують більш розгорнутий звіт. Як то кажуть, маємо, що маємо. Після цього у нас був збір на зарядні станції, і я туди ще додав 12 тисяч гривень на генератор та павербенки. Був у нас такий запит від військових. Ось, тримайте перший відеозвіт.
Добрий вечір, шановні підписники Andro News. Дуже вам вдячні за технічну допомогу, яку ви надаєте 137-му окремому батальйону морської піхоти. Нам буде тепер набагато зручніше підзаряджати на позиціях всі прилади, які нам потрібні, там радійки, старлінки, щоб краще бити ворога. Ще раз вам вдячний. Слава Україні!
Щиро дякую всім, хто приймає участь в наших зборах. Наступний буде на автівку для хлопців, які зараз працюють на Донецькому напрямку. Ось я чекаю від них відеозвернення, і вже в наступному відео ми запустимо всю цю тему. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!